Вчора побачив новину, що десь в Україні побудували станцію по зберіганню електроенергії. Ну, наскільки я не експерт в цьому, я те, що зрозумів, я от вам так і переказую. Станцію по зберіганню електроенергії, яка буде на випадок чого забезпечувати, ну, велику кількість будівель, домівок електроенергію протягом 2 годин. Витратили там щось на неї дуже багато грошей. От, показали фотки, станція там така красива, що це все непогано виглядає. І що мене здивувало, знаєте, вона побудована на землі. Побудована на землі, на відкритому повітрі. І я якби от так думаю, ну, четвертий рік війни вже скоро, ну зараз третій, скоро четвертий. У нас було вже безліч ударів по різних енергооб'єктах, не тільки енергооб'єктах, а й по всьому іншому. І будувати на третьому році війни такі об'єкти, які можуть, ну, скажімо так, нормально так облегшити життя всім, за рахунок того, що коли навіть зі світла може щось ставатися, то є такі станції, які допоможуть хоча б деякий час зберігати світло в оселях, і не тільки в оселях, на підприємствах, установах, організаціях. От, і будувати це на землі, на відкритому повітрі, коли туди може прилетіти шахед або ракета, і та праця, яку ви зробили, ті гроші, які ви витратили, воно все просто зруйнується і все. Просто я якби бачив приклади, от я в своєму місті, живий приклад. У нас була якась нафтобаза, я не буду казати, звичайно, що і де, і вона була на землі. Я проїжджав, бачив бочки, от, туди навіть колись було влучання, там одна бочка була згорівша. А зараз я, буває, щось їхав по тому місцю, де була ця нафтобаза, проїжджаю, дивлюсь, а бочок вже нема. Тобто я маю припущення, що це все закопали під землю. Невже не можна було зробити отакий класний об'єкт під землею? Ну невже не можна було зробити? Блін, ну я вибачаюсь, ну іранці там у них під землею там, бляха, цілі заводи, аеродроми, там все на світі у них під землею, блін. Невже у нас не можна так зробити? І тим паче, ну добре, окей, ви зробили, пропіарились, коли це все показали, і тепер що у Русні? От Русня така, ух ти ж, ніфіга собі, оце подаруночок, дякую, зараз будемо туди щось пуляти. Ну я думаю, що у неї буде тільки така реакція. От чому? Чому так? Чому не подумати і зробити все під землею? Це ж можна зробити, я впевнений на 100%. Дивина та й тільки.